Рухаємося далі і говоримо ось про такі ініціативи цікаві. Миколаївський інженер переміг на міжнародному конкурсі європейських інноваторів і презентував розробку електричних вантажівок, які обслуговуватимуть компанії з транспортування вантажів. Автор стартапу MeGoElectric, його звуть Сергій Селіванік. Головна ідея цього проекту – полегшити роботу компаній, які займаються переміщенням вантажів. Для цього інженер розробив електровантажівки, і це не останній його проект. Ну і ми маємо нагоду доєднати його до ефіру. Сергій Селіванік, CEO в MeGoElectric UA, доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня, чую добре.
Прекрасно. Ми вас вітаємо з перемогою, пане Сергію, тому що ну, це прекрасно, коли країна може демонструвати наш успіх, народ робить якийсь певний не тільки на фронтах, а ще й, звичайно, в мирному житті. Клас! Ось цей ми бачимо зараз, друзі, сертифікат. Це прекрасно. Але ж, пане Сергію, так, бачимо на вашу цю 10 тисяч євро, да, на вас вирішила підтримати міжнародна спільнота, я так розумію, це грантові кошти. І тим не менш, як ви вирішили робити вантажні електромобілі? По факту, це ж технологія то не нова, але чомусь же у вас вона вважається інноваційною.
Так, вона дійсно вважається інноваційною в Україні. На жаль, 2024 рік, і в Україні ми не використовуємо електричні вантажівки взагалі, і, наприклад, електричні автівки для особистого пересування в частності. Тому, але технології відомі. Ілон Маск будує свої автівки з 2012 року. Це вже майже більше ніж десятиліття. І лише зараз Україна буде мати можливість доєднатися до цього руху. Це перша річ. А друга річ, так, на все нове треба час і зрозуміти, що електрична вантажівка може бути легша, енергоефективніша та давати більше користі за менші гроші. На жаль, це треба ще дуже довго розповідати українцям, але ми почали цей процес, нас оцінили, провалідували вже не тільки на цьому конкурсі. Вчора закінчився такий же проєкт від EIT, це спільнота європейська з інновацій та технологій. Ми зараз в цьому випадку ми виступали в категорії Urban Mobility, тобто електровантажівки для міст. А вчора ми перемогли у Києві. На жаль, зараз ще немає матеріалів, щоб показати, як це відбувалося. Ми перемогли у категорії Agri-Food, тобто всі технології, які стосуються виробництва їжі, Безпосередньо транспортування, переробки, вирощування, все. Тому у нас оцінили вже в двох з вісьми категорій, в яких EIT в Європі загалом та в Україні AgriFood EIT. Вчора це дуже приємно, і це надає нам впевненості, що дійсно не лише ми вважаємо, що такі електровантажівки потрібні ринку. Є покупці, які вже це розуміють і замовляють вантажівки. Ви зараз бачите на відео, це автівки першого покоління, і вони були збудовані ще 2 роки тому, і вони працюють досі, з ними не було жодних проблем, і ми ще не ремонтували жодної автівки нашої. І це завдяки навіть і тим триботехнічним засобам, які ми використовуємо, тобто з ними електровантажівки не взагалі менше тертя будь-яких компонентів, бо цих компонентів майже в 200 разів менше в порівнянні з ДВЗ автівкою. То, а якщо їх обробити ще й триботехнічними засобами спеціальними, ми працюємо це теж над цим, вона стає майже вічна. Деякі кажуть, це ж, на жаль, для вас майже вічна. А ми кажемо, ні, спочатку Україні треба такий транспорт, який буде їздити, щоб для відбудови майже вічно. А далі вже подивимося.
Цікаво, пане Сергію. Я так розумію, що такі вантажівки ви і для фронту так само, так, використовуєте?
Зараз так, воєнні, наприклад, з Одеської області, вони замислилися для того, щоб використовувати такі речі. Розумієте, зараз саме вантажівки, вони трохи, наприклад, кур'єр, наша перша модель, вона розрахована для доставки по місту чи, наприклад, між селами такі речі. І вони трохи виглядають трохи інакше, бо вони, одразу технологічно оптимізовані трохи для цього. І тому військові кажуть, що їх буде легко помітити на території, де відбуваються бойові дії. І тому в цьому випадку ні, але для тилових заходів так, звичайно.
Так, пане Сергію, тепер давайте про AgriFood. Ви поїдете в скандинавські країни, я так розумію, в Стокгольм, так будете конкретно їхати?
Так,
В чому оця Розкажіть так про цю їжу, про ці переробки, які технології ви використовуєте, і що може Україна запропонувати Європі, яка по факту, ну і так же ж досить цивілізаційно високо стоїть і в цьому плані в тому числі.
Так, Європа стоїть на високому щаблі, але я можу впевненості після вчорашнього події сказати, що і Україна теж стоїть на досить високому щаблі, і тому навіть в цьому випадку Європа може тягнутися до України. Це вчора був цей захід AgriFood від EIT JumpStarter, Jump EIT в Startup Bootcamp. Змагалося в програмі, на початку було 20 команд, до безпосередньо представлення своїх проєктів дійшло 16. І 16 команд представили зовсім різні технології від Переробки лісового горіху до систем моніторингу того, як трактор переміщується, чи ефективно він це робить по полю, і інших систем моніторингу, систем вирощування, систем контролю за бджільництвом, ну і власне наші технології в сенсі пересування, переміщення будь-чого на поле, добрив, обладнання з поля, те ж саме обладнання чи їжі, ну, виробленої, вже вирощеної, наприклад, кавунів. У нас приклад був на фермері дядьці Миколі, який з Херсонської області вирощує кавуни безпосередньо. Тому Україні справді є що запропонувати і в сфері агрокультури, в цьому справа в цій площині агрі і IT, інноваційних технологій в системі вирощування та переробки їжі.
Ще до вас таке запитання, пане Сергію. Це ваші технології, вони вже для майбутнього? Чи все ж таки є можливість використовувати їх і зараз, поки Україна воює, і поки, ну, лише певне можливе відновлення часткове?
Ми зараз перейшли вже до виробництва другого покоління наших вантажівок. Їх можна використовувати, як я вже сказав, як в містах. Вони проїжджають за 100 кілометрів, вони витрачають електрики, яка коштує всього 2 євро в перерахунок. Тобто кожен зараз, хто займається бізнесом, хто навіть має свою якусь маленьку вантажівку, може зараз порахувати, скільки він витрачає на 100 кілометрів бензину чи дизелю в порівнянні, наприклад, з електрикою. Я вам скажу одразу, це мінімум в 5 разів. І ці технології зараз використовуються. Ми виробляємо ці вантажівки і безпосередньо їх продаємо. Продаємо за 7 і 8 тисяч євро. Це коротка база і длина, і довга база. І, наприклад, зараз у нас хлібзавод нашого рідного міста замовив вже для використання в своїй фірмовій мережі, щоб саме хліб розвозився і саме електричними вантажівками. Ось, наприклад, таке.
Цікаво.
А ще пробачте, додам, ви питали щодо Скандинавії. Так, коли в попередньому конкурсі в цьому був приз, наприклад, це було призові кошти, так, і допомога менторська в розвитку проєкту. А вчора призом був це квиток на саміт, який буде відбуватися вже вдруге в Стокгольмі, в Швеції безпосередньо. І там я маю нагоду представляти наш стартап і Україну як виробника електричних вантажівок, взагалі електричних транспортних засобів для України, Швеції і Європи загалом. Бо в них нещодавно збанкрутував стартап, який теж займався важкими вантажівками. Вони могли перевозити там до 7-8 тонн. І ми зараз займаємося теж розробкою 5-тонної такої вантажівки, яку ми можемо яку запропонуємо вже в наступному році, як для України, так і для Швеції безпосередньо. Але головне, що я хотів сказати, що ми не лише вантажівками займаємося, ми ще розробляємо такі речі, як ми розробляємо зараз автівку, на якій зможуть пересуватися наші військові, які отримали травму хребта та змушені сісти назавжди в крісла колісні, чи люди, які були народжені, чи в цивільному житті отримали травми хребта і теж назавжди в таких кріслах залишаться для пересування. Але пересування по дому чи на придомовій ділянці – це одна справа, а уявіть, як їм поїхати, наприклад, в супермаркет, в аптеку чи ще десь. Тобто їм потрібні, умовно кажучи, інші колеса. І ми цю змогу їм надамо.
Круто.
Ми збираємо зараз, ми проводимо краудфандингову кампанію на платформі «Моє місто». Тобто, якщо, звісно, зараз ви дуже не все побачите, але ви можете зайти на платформу «Моє місто», англійською це буде mycity.one, і побачите нашу краудфандингову платформу, на якій ми збираємо кошти на створення прототипу електричної автівки, в першу чергу двохмісної, пізніше чотирьохмісної, для людей, які військових, які отримали такі поранення, чи цивільних, які теж змушені зараз назавжди жити з цим. І ми в першу чергу хочемо цим проєктом, поки що ми це робимо лише за наші кошти, і ось вирішили так, довго вагалися, але все ж таки вирішили робити краудфандингову платформу, тобто умовно пропонувати людям теж сказати дякую, це дякую на майбутнє тим людям, які вже постраждали і, на жаль, в тракті цієї війни надалі отримують такі травми. Але коли війна рано чи пізно закінчиться, так, все зміниться. І хотілося б, щоб прийшли зміни і теж в цю сферу, щоб люди, які отримали ці поранення, наприкінці не лише залишилися з коляскою, яку її в найкращому випадку надасть держава, але у держави теж є свої можливості, а інші можливості, ось ми гадаємо, що ми теж зможемо, я маю надію, що разом ми всі зможемо їм це ж так надати і подякувати. Бо зараз
Пане Сергію, важливішої місії немає насправді. І дякуємо вам за те, що ви розробляєте такі ось перспективні речі для нашого суспільства. Ну і по факту, якщо ми інтегруємося, то і для європейських суспільств в тому числі. Дякуємо вам. Сергій Селіванік, CEO в MeGoElectric UA, доєднався до нашого ефіру. Друзі, дуже цікава ініціатива. Ми ж рухаємося далі.